Який файний день. Чого? Ну бо осінь і грушки файно вродили. Чи вродили? Одним словом, файний врожай грушок. Брати і сестри, сьогодні середа, значить, навчають нас хтось із святих або великих. Нині нас навчає великий Жан де Лафонтен, письменник, поет, писав байки, видумав новий жанр байки. Дослідіть, який. Він каже, що людина влаштована так, що коли щось запалить її душу, то тоді для неї все стає можливим. Коли щось запалить її душу, усе стає можливим. На днях я бачив знову відео, яке вже десь колись раніше бачив, коли маленький хлопчик пробує зловити курку. А чого мене вразило, бо там був підпис під відео, що якби хтось це бачив, то йому би сказали, що це неможливо, і він би це не зробив. Він ловив курку і ставив курку на велосипед, але не просто на велосипед, а на сідак, на сидіння велосипеда, і хотів її вести. Ну я коли це побачив, я себе уявив на його місці, як я цю курку ловлю, як я цю курку там ставлю. І що ви думаєте, за другим, третім, четвертим разом не вийшло, але за якимось енним разом він ту курку поставив на сидіння, курка так сіла тихенько, і він з нею поїхав. Я коли це побачив, справді, якби хтось із боку був дорослий, досвідчений, казав би, слухай, і не берися, бо це неможливо. Але цікаво, що в будь-якому віці, коли наше серце запалиться, то нема таких речей, які би справді стали неможливими, нереальними. Чого? Ну, бо до кінця, коли дійсно є бажання, то ми так знаходимо можливості, ми так знаходимо нагоди. Тому варто час до часу, коли ми бачимо, що щось у нас відверто не виходить, коли ми бачимо, що дійсно щось нам не йде, то є варто час від часу переглянути і собі поставити питання, а я цього хочу насправді? А може цього мені не хочеться? А може не йде через відсутність мотивації, через відсутність бажання, бо це не моє, бо мені цього не треба. Бо насправді, коли треба, насправді, коли ми запалимося, то ми так уміємо включатися, ми так уміємо запалюватися. Тому, товариство, як каже Жан де Лафонтен, людина так влаштована, що коли ми щось захочемо, коли наше серце загориться, то для нас усе стає можливим.
Також пригадую, що цими днями триває такий наш міні-проект для розвитку нашого каналу. То вже замовляємо якраз нині завтра свіжі оновлення на розвиток каналу, такі як нові штативи, пов'язано щось із звукозаписом, з мікрофонами, ну, для того, аби рости, аби розвиватися і ставати трошки кращими для вас і по відео, і по аудіозв'язку звукові. Надіємося. Тому дякую за участь усім, хто вже допоміг, і всім, хто ще допоможе. Майтеся файно і мир вам!